З десятого по чотирнадцяте січня Прилуки опинились в епіцентрі культурно-мистецького вихору. Вже дванадцятий рік поспіль сюди з'їжджається талановита молодь, щоб стати частинкою феєричного і грандіозного дійства під назвою «Міжнародний молодіжний фестиваль «Мистецькі барви». Тут активізуються і проявляються усі творчі здібності молоді, відкриваються нові імена і таланти. Організатори фестивалю ставлять перед собою завдання виховувати у підростаючого покоління ідею до збереження культурної спадщини, популяризувати народну та естрадну пісню, сучасну та народну хореографію, розвивати нові напрямки у сучасному мистецтві, зміцнювати творчі стосунки між регіонами України, країнами ближнього та дальнього зарубіжжя.
Для Прилук це подія, побачить здібних дітей, танцюристів і вокалістів. Приємно, що це проводиться, приємно, що не заглохло, що не, не припинилося.
З кожним роком географія фестивалю розширюється. Про маленьке, але творче місто над Удаєм знають не лише у сусідній Росії та Білорусі, а й у Туреччині, Польщі, далекому Китаї та Нігерії. Все більше областей України делегують на фестиваль своїх артистів. На мистецькі барви їдуть таланти як з великих міст, так і маленьких сіл. Кожен знає, тут їх таланти об'єктивно оцінять професіонали. Разом з тим зростає і рівень учасників творчого конкурсу.
Очень много ребят, которые имеют высшее музыкальное образование. Студенты консерватории тоже подали заявки в этом году, их много. Поэтому это говорит о том, что ребята-профессионалы высоко оценивают уровень фестиваля и стремятся тоже приехать и показать свое искусство.
Мистецькі барви вже давно заявили про себе як старт і перша сходинка до зіркового музичного Олімпу. Імена багатьох юних артистів, які пройшли бойове хрещення прилуцькою сценою, наразі відомі усій Україні завдяки участі у популярних талант-шоу і музичних телепроектах, останній з яких «Голос діти», що на один плюс один.
Две девочки участвовали, которые победили в фестивале. В прошлом году ребенок из Белой Церкви, десятилетняя девочка, она участвовала, и в этом году гран-при «Мистецькі барви Summertime», который проходил в Алуште, ребенок Елизавета Разизнана, которая заняла гран-при, вот она тоже участвовала в этом телепроекте и очень красиво пела, и мы очень рады, что ребенок получил такой старт, и благодаря фестивалю теперь ее уже знают по всей Украине.
Вперше в Прилуках у якості члена журі заслужена артистка Криму, фіналістка всеукраїнського відбору Євробачення дві тисячі дев'ять, співачка Ленара. Влітку дівчина побувала на фестивалі «Мистецькі барви Summer Time», що проходив у сонячній Алушті. І дуже щаслива, що новий рік для неї розпочався з зустріччю із старими друзями і знайомством з новими, не менш талановитими людьми.
Сподіваюся, що фестиваль буде яскравий, бо знаю, що дуже багато учасників в цьому році.
Очікую, як завжди, гарних емоцій, по-перше, відкриттів нових, нових талантів.
Дебютант суддівської колегії фестивалю – завідувач відділу традиційної культури при обласному будинку народної творчості в місті Курськ, що у Росії.
Ну и вот эти четыре дня, надеюсь, будут очень насыщенными.
За фахом хоровий диригент Володимир Мінський.
На этом фестивале я впервые чувствую некоторую гордость и ответственность, безусловно, за, и удовлетворенность от того, что меня пригласили поработать в жюри этого фестиваля. Ну, надеюсь получить представление о культуре украинской более полно и послушать талантливую молодежь. Ну и надеюсь, что победит дружба.
Чотири насичені дні фестивалю промайнуть швидко. Перші два дні конкурсу вокальні, третій – хореографічний. Завершиться свято мистецтва грандіозним гала-концертом.
And love is like a song. Oh, yeah, yeah. Років золотих не забувай, тих, що не повернуться ніколи, чисті, мов казковий сніг, завжди були поруч у житті. Запам'ятайте мої слова, вони прості, ніби два на два. Не хочу школу, я закричу. Я для нього дістаю зірку з неба, як не прийде і сьогодні, то й не треба.
Робочий день журі триває більше дванадцяти годин. Пісня змінює пісню, за одним танцем наступний, за однією талановитою дитиною чи колективом виступають інші, не менш харизматичні і талановиті. То як же з різнокольорової веселки барв обрати найяскравіші?
То, естественно, конечно, в первую очередь, как говорит Россини, голос, голос и голос. Во вторую очередь, поскольку эстрадное искусство обязательно должно иметь какую-то изюминку, чем ярче будет все это подано, да еще если это будет с прекрасными вокальными данными, да еще если это будет сложное произведение, которое сложно спеть, конечно, этот исполнитель займет достойное место и станет, скорее всего, лауреатом.
З перших же хвилин воно, якщо чіпляє за серце, то це головний показник, розумієте? Може з технічної сторони бути десь там з вокальною чи хореографічною, десь щось не так, але якщо це емоційно, якщо артист на сцені відчуває, що він, про що він співає, якщо він може донести до глядача свою думку, свою емоцію, і а, видно, що там була праця в цьому номері, а, то це головне.
Когда это такие пустышки, то это неинтересно. Когда это Серьезно, и когда в это вкладывается душа, тогда, конечно, это здорово, это приятно. Пусть это будет народная песня, академический вокал, эстрадная песня, неважно. Главное, чтобы чувств-, был голос и был талант.
Якщо мене запитують, чи ми були погані, там, чого ми не одержали призові місця, то я кажу, неправильна постановка питання. Ви всі хороші, і ми з хороших вибирали кращих.
Їх більше восьмисот, усі яскраві і талановиті, а гран-прі лише два, і отримають його лише найбільш гідні. Перше у Прилуках гості з Миколаєва, фольклорний колектив «Барвінок». Приїхали, говорять, подивитися на інших і себе показати.
Ми скромні, але надіємось на краще. Ми приїхали за перемогою, ми хочемо показати, що не тільки десь там на заході, а на півдні України, саме в Миколаєві, є талановиті діти.
На цьому фестивалі ми ще не були, але до цього були на фестивалі в Мукачеві. Зараз нам ще дуже подобається, дуже гарна атмосфера тут.
Звичайно, ми сподіваємося на краще, тому що ми приїхали за перемогою.
Не зраджує мистецьким барвам і вже дванадцять років крокує пліч-опліч з фестивалем зразкова вокальна студія «Натхнення» Прилуцької школи мистецтв. Її вихованці не пасуть задніх і щоразу здобувають високі місця і нагороди у вокальних баталіях.
Кожного разу, наче в перший раз, бо багато нових, а також і знайомих облич. Ми дуже раді, що в наше місто приїжджає стільки гостей. Ми знайомимося, набираємося досвіду. Як кажуть, чужому навчайтесь, свого не цурайтеся.
Ми виступили дуже добре, гарно. Ми себе е, тут почуваємося дуже впевнено. І надалі е, я думаю, що ми не один раз будемо приймати участь в цьому гарному фестивалі.
Як з'ясувалось, дивоцвіт, а разом з ним і натхнення здобувати гран-прі на мистецьких барвах зовсім не прагнуть, адже за умовами конкурсу володарі цієї почесної премії до участі у подальших фестивалях не допускаються. А юні прилуцькі таланти хочуть, щоб для них мистецькі барви ніколи не закінчувались.
Мистецькі барви, це свято радості краси, мистецькі барви, це кришталеві голоси, мистецькі барви, всі пісні танці кличуть нас, мій друже, крок до мрії зроби, і не втрачай свій шанс.